Добрий день, я Максим Буткевич, я журналіст, правозахисник, антимілітарист і людина з антиавторитарними поглядами. І на даний момент я офіцер Збройних сил України. Коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, я, як людина, яка все своє життя терпіти не могла насильства і протестувала проти війни, зрозумів, що єдиний спосіб захистити наші права і свободи, які нам лишили, це взяти до рук зброю. Я ніколи не думав, що я стану військовим, я ніколи не думав, що я опинюся на лінії фронту, але нам довелося захищатися. Тому що, якби ми цього не зробили, то я особисто для себе так вирішив, став би співучасником у тому величезному злочині, який зараз окупанти коять на українській землі, вбиваючи людей, руйнуючи населені пункти і знищуючи наші права і свободи, які ми маємо обстоювати. Навесні дві тисячі двадцять другого року мій взвод, а я став командиром взводу, отримав підтримку від, тоді це називалось Операція «Солідарність». Спорядження, базові необхідні речі, які дуже нам допомогли під час звільнення Київщини, в якому ми брали участь, а потім у виконанні бойових завдань на сході України. На жаль, у червні двадцять другого року я і частина мого взводу потрапили до полону, до окупаційних військ. І наступні два роки і чотири місяці мого життя я провів в полоні на окупованій частині Луганської області України. Я мав змогу бачити зсередини, як виглядає те, що нам приносять окупанти. Через два місяці після полонення проти мене було сфабриковано кримінальну справу і засуджено без будь-яких доказів до тринадцяти років суворого режиму. Я перебував в тюрмі в Луганську, а потім в колонії суворого режиму в Луганській області разом з іншими військовополоненими і незасудженими, і засудженими. Я був свідком катувань, принижень, побоїв, застосування електричного струму, моріння голодом і інших способів принизити людей, підірвати їхнє здоров'я і розхитати їхню мораль. На щастя, щодо більшості це не вдалося, але було очевидно, що це робиться систематично, це не окремі ексцеси виконавців, це система, яка спрямована не на те, щоб здобути якусь воєнну інформацію, а на те, щоб принизити і знищити морально хоча б людей просто через те, що вони вирішили захищати себе, своїх рідних і захищати Україну, український народ і ті права і свободи, які в нас були. На щастя, я був обміняний у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, але ті, з ким я перебував в неволі, дотепер лишаються там.
Це війна на виснаження. Коли вона починалася, ми не думали, що вона триватиме так довго. І якою б не була міжнародна допомога, наші ресурси порівняно з ресурсами держави-агресора не співвимірні. А без міжнародної допомоги ми би не вистояли ці три роки. А ми вистояли. І це означає, що окупанти не досягли своїх цілей. Але війна продовжується. І якщо міжнародна допомога нам припиниться, ми через якийсь час, на жаль, об'єктивно не зможемо продовжувати наш опір. Будь ласка, пам'ятайте про те, що ми захищаємо не територію, ми захищаємо базові цінності, на яких ми стоїмо. Повагу до людини, повагу до прав, повагу до свобод, до розмаїття, до можливості відкритої публічної дискусії і до того, аби вільно обирати свій подальший життєвий шлях. Ми захищаємо цінності, на яких будуються всі спільноти, які хочуть жити вільно, солідарно і без страху. Це не лише війна Росії проти України, це війна російського політичного керівництва проти тих цінностей, які для нас важливі, в якій би країні вони не були втілені. І я прошу не забувати про тих, хто залишаються в полоні, як військовополонених, так і цивільних, які незаконно утримуються Російською Федерацією, а їх набагато більше, ніж військовополонених. Будь ласка, говоріть про них, пишіть про них і наполягайте на тому, що вони мають бути звільнені. Тому що ми були не лише військовополонені, ми були товаром, який окупанти хотіли обміняти на щось вигідне для них. Вони не застосовують логіку війни, вони застосовують логіку работоргівлі. Якщо ви не хочете, щоб работоргівля зараз існувала і продовжувала бути дієвою в цій частині світу, проти неї треба боротися. Будь ласка, пам'ятайте і нагадуйте про наших полонених. І підтримуйте нас. Підтримуючи нас, ви підтримуєте всіх вільних людей у світі. Підтримуйте Україну. Дуже дякую.